Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді ось така краса від Національного банку України. Монету я купував в Одеському Укргазбанку. Ой, кажу, одну в Укргазбанку мені вдалося дістати, а одну в Приватбанку. Одна в сувенірному пакуванні, одна без сувенірного пакування, просто в капсулі. Ну, якраз для колекції та і та монетки, звісно, що підійдуть. На жаль, в онлайн-магазині не вдалося замовити, ажіотаж був дуже шалений. Там було більше 20 тисяч людей на онлайні, сервера лягли і просто нереально було замовити дану монету. Хоча монета дуже гарна і перспективна. Це четверта монета в серії, присвячена Чорнобильському радіаційно-екологічному біосферному заповіднику. Кожного року 18 квітня до роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції Нацбанк випускає такі пам'ятні монети тварини, які відносять до Червоної книги. Лелека чорний – це четверта монета, бо значить, символ України – це журавель або лелека, ми його називаємо. Номінал монети 5 гривень, метал нейзильбер, діаметр 35, вага 16,5 стандартна, якість карбування спеціальний анциркулейтед, гурт рифлений, тираж монети 40 тисяч. Ну, насправді монет не так то й багато, 40 тисяч – це небагато. Те ж саме подається англійською мовою. Нижче банкнотно-монетний двір Національного банку України і дизайнер монети, художник точніше, Наталя Фандікова. Досить гарні монети взагалі, це чорнобильська серія. Сувенірне пакування ось так виглядає у внутрішній стороні. Всередині йде палітурки опис. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – важливий науковий та екологічний резерват, який сприяє збереженню та вивченню природних процесів в умовах радіаційного впливу. Заповідник став домівкою для багатьох унікальних видів тварин і рослин, серед яких і лелека чорний, один з найбільших і рідкісних видів птахів в Україні, що перебуває під охороною держави. Лелека чорний – це вид, занесений до Червоної книги України, додатка 2 Боннської та додатка 2 Бернської конвенції, Європейського червоного списку під категорію LC, додатка першої директиви Ради Європи щодо охорони птахів, списку угоди і так далі. У Чорнобильському біосферному заповіднику лелека чорний є рідкісним гніздовим птахом. Гніздова популяція налічує всього 24-27 пар, тобто їх всього залишилося дуже-дуже небагато, в районі 24-27 пар. Тому він вважається рідкісним червонокнижною твариною, яка зникає. Ну і отак от показана стилізована шикарна просто фотографія, яка замість знайома розкішна, в якій зображена ось лелека чорний на монеті всередині і на фотографії. Ну і, власне, перейдемо до огляду. Це сувенірна упаковка, вона йшла дещо дорожче, там за 200, 206 і 207 гривень, точно вже не пам'ятаю.
Ось, і дешевший варіант, який був в капсулі. Для нумізмата головне монета, палітурка, ну, деякі збирають із сувеніркою, деякі без. І, власне, сама монета виглядає наступним чином, таку, якщо ближче придивитися до неї. На зображенні монети в 5 гривень, номіналом в 5 гривень вказано лелека чорний в самому центрі зображення. Бачимо напис «Лелека чорний» і українською, і на латині. Якщо правильно читати, Цицонія нігра. Нігра – це чорний з латині. На тлі очерету трави намальований лелека, і на верхній частині монети зображено також дерево з маленькими дитинчатами лелеки. Забув, як будуть маленькі лелеки називатися. Ну, хай будуть маленькі лелечата. Гурт монети рифлений. І на оборотній стороні зображення всіх тварин, які вийдуть в цій серії. Номінал 5 гривень, малий державний герб України, напис Україна і напис Чорнобильський радіаційно-екологічний заповідник. Так, зараз ближче трошки покажу. Логотип банкнотно-монетного двору України. І напис Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Рік карбування 2024. І те ж саме дається англійською, подається англійською мовою. Чорнобиль Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Тобто те ж саме, тобто Чорнобильський радіаційно-екологічний заповідник. Це монета четверта в серії. Всього їх має бути нібито як 6. Можливо, буде і більше. Ось, власне, цей лелека зображений в верхній частині монети біля напису слова «Україна». Першим був кінь в серії Пржевальського. Другою монетою був бурий ведмідь, також червонокнижний. Третьою була рись євразійська, дуже рідкісна тварина зустрічається там. І четвертою, власне, лелека чорний. Тобто ці тварини дуже їх мало, і наступним планується також лось і зубр. Якщо все вийде як заплановано, то ще на 2 роки найближче буде рись і зубр, це зубр і лось, останні тварини, які будуть випущені. В центрі монети зображена така зірка, в якої зображений знак радіації, радіоактивності.
Так виглядає монета в кольорі. На неї дуже величезний ажіотаж почався на цю монету, враховуючи, що тираж всього 40 тисяч, і вона кольорова. Ціна на неї від 200 гривень взлетіла просто в декілька разів. На старті 700 практично не було, 800 гривень і більше, і до 1000. Тобто в 3-4 рази монета від банківської ціни подорожчала буквально на старті. І буде дорожчати далі, оскільки це вже, ну, люди, які зібрали попередні випуски, відповідно, хочуть бачити вже всю колекцію, а попит стимулює росту ціни на дану монету. Я то переміщу все такий зіп-пакет, їх так краще всього зберігати от в такому от вигляді, щоб вони не піддавалися патинуванню, щоб не псувалося. Переміщу її так подалі, і щоб можна так її затягнути, щоб воно не псувалося. І мені порадили мої знайомі нумізмати, що так робити краще всього, щоб зберегти монету в ідеальному стані. Ну, сувенірну упаковку також окремо упакую в файл її. А дану монету я переміщу в спеціальну таку коробку, враховуючи, що ще поки не вийшов альбом планшет річних за 24 рік, ну він і не має вийти, бо невідомо, скільки ж тих монет, приблизно відомо, скільки їх вийде, скільки реально надрукують, невідомо, тому поки що буду їх складати ось в дану коробку. Це продукція італійської компанії De Agostini, різноманітна продукція для колекціонування, для колекціонерів. Там є для марок, для монет, і дана коробочка, тут можна мінерали, наприклад, зберігати. Я її пристосував до зберігання монет. Отак вона на робочому столі. Видно, що за чим виходить, і отак от можна їх перекладати, щоб бачити, яка ситуація, що є, чого немає. Першою була ось ця медаль. Одеський завод, Одеський інститут судових експертиз, Державна служба охорони, кохання, батьківське щастя, Нептун монета і лелека на даний момент. Ну і ще ці всі вільні місця поступово будуть заповнюватися, бо буквально кожних 2 тижні виходить нова монета від Нацбанку України, якщо вони працюють вчасно. В принципі, на цьому все. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.